Всім доброго дня, пані та панове! Вітаю вас на моєму каналі Ковка для початківців. Сьогодні субота у нас, сонячна погода, надіюсь, вже снігу не буде, бо останню неділю були морози, сніг, ну незручно було. Я вже рухаюсь по базарі, зайшов з другої сторони. О, вже продають тут усе.
Такой эксклюзив, блядь.
Ось, бачите, стільки інструменту всякого. І сапи, і все є. Ключі, сокири, іграшки. В общем, з приближенням тепла все більше і більше людей приходять на базар і раніше приходять. Ще тільки вісім годин, а вже стільки людей, бачите. Ось проходимо точку пана Ігоря. Як завжди, тут сверлишки в нього, різні мечики, плащики. Все є у нього тут. Бачите, на любий вибір. От надфілі, мабуть, з алмазним напиленням. Блистять прямо. Все, все, все є. Вот так от. Добрий день. Пан, пан Андрій на поході, як завжди, да? <clears throat> Напільнички ось, які завгодно вам. Ну, в общем, камушки мені ці подобаються. Це вже підправлять. Підправлять ножики. Лінзочки всякі. Ключики. Бачите, вон. Ключики по двадцять гривень. Чепуха. Копеечне все. Можна придбати. Сверлишки. Ось для гравіровочки тут. І алмазні бури. Ну, в общем, все, що кому надо. Все, що кому надо. Все есть. На любий смак. І біти вон всякі, штангелі. І тут багато всякої всячини, дуже багато. О. В общем, все можна знайти. Кому надо, все може знайти. О. Бачите, це до токарних станків.
А там нічого легше нема, щоб щось легше є.
Все можна знайти, все. Ось якісь вали.
А це в тебе без этого, без рукав, так? Воно в тебе.
Ось. <coughs> Противогазів ціла виставка.
Не бьется, не ломается.
Рухаємося далі.
Или, или кормить кота.
Ось дядько сокири теж продає.
В общем, на різні смаки все. На різні смаки. Тут посуд теж можна знайти. Ось кришки обично б'ються. А у мене теж одної кришки на каструлі не вистачає. Треба замірити розмір і прикупити. Якраз, по-моєму, такі, як треба. Ну, треба міряти, щоб вона хорошо ставала. <clears throat> Тут інструменти. Ключі, накидні, молотки, плашки. Ну, теж багато всього металу. <clears throat> А там уже он кипить, кипить, шипить і пузириться. Вже варять плов, горно, той мангал розгорається на шашлик-машлик. О, погодка шепче. Так і шепче, займи да випий, да? Так що так от. Ось мій давній знайомий Валентин, ми вже дуже багато років з ним знайомі, то в нього все такий посуд туристичний, казанки, миски, о, з нержавейки, теж таке хороше. Зараз якраз починається весна, літо, то такі речі треба. Тут у нас продукти, о, вон пиво яке-то по п'ятнадцять, по двадцять, от. Фасоля в баночках, горошок. Бачите, люди купують, можна купити продукти, вони хороші, не, не просрочені ще. Ну, срок годності, так знаєте, як, як у Польщі, ну, як в Європі є. Виставляють там пів ціни все. Тут посуда. Тут у нас розборка. Як я вам вже показував в попередніх відео, можна знайти що завгодно. Різні плати, о, електроніка, до телефонів і до магнітофонів. В общем, такий ангар, все по розборки у нас. Тут рухаємося ось. О. Хрусталь у нас красивенний, на сонці виблискує. О, красота, красота неописуемая. О. На сонці виблискує, кому надо, можете зв'язатися з, з хазяїном, от і він вам розкаже все про ці красиві речі. Ну прямо так і хочеться налити і випити. От. О, так і хочеться. Ну, красота.
Тут у нас мисочки теж інтересні, красиві. Бачите. Ну, а я рухаюсь до свого місця призначення. Ну, ось я вже розложився. Мангальчик поки цікавить усіх, але поки стоїть на місці. Ось такий наборчик камінний. О, один. Тут такий маленький попроще. Почережечки, совочки. О, зразочок перил, які маю. Так, пластиночки у мене тут Х дванадцять М Ф. Вон чотири штучки є. О, з подшипничка. Ще замовив пруточок Х дванадцять М Ф. О, принесуть, буду розковувати. Ну, заготовочки. Ось такі цвяхосмики. Це, до речі, я робив в попередньому відео. Це з пружини. Класні такі, невеличкі, але він міцний. О. Титанові, сапочки, ножі. Ось такі. Вон різачок такий. За тисячу п'ятсот там комплект. Там і різак, і горілки, в общем таке во. Деякі взагалі в роботі не були. А, клинушки, ну, молотки, топори. <clears throat> Завтра, можливо, появляться ще топори. Ну, це вже буде в іншому відео. Так що от якось так. Мій телефончик. Кого що зацікавило, дзвонимо. Ну, да, і телефон в описі є. Це моїх сусідів тут. Як завжди, теж у них посуд красивий. Ось появилась новиночка в них. Ось такий сервізик. Це коростень, да?
Да.
Коростень.
Э, Значит, гречка, печенка и котлетка, да?
А. Так що такий чайний сервіз. Так що так. Дровничка не виставляю, бо це під замовлення зроблено. Завтра чоловік прийде за такою дровничкою. О. Так що я поки її не виставляю. Ну, от сьогодні ось таке відео в суботу я вам засняв. Пройшовся з другої сторони базару. О, продивився, чим торгують. Ну от, на сьогодні поки все. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.